Ну ось, от ми готуємо ділянку до посадки фундука. Є деякі нерівності на даній ділянці. Ми її розрівнюємо ось так. Горбки знімаємо, бачите, місцями є горбки. Ми їх зараз познімаємо, ці горбочки. Тоді пройдемо дисковою. І буде красота. Будемо готуватися до дисковки, до внесення сірки для підкислення ґрунту і для посадки фундука. Дану ділянку ми виграли на аукціоні. Розкорчували її, розліснули, виробили, пройшли декілька разів дисковою, лишили для того, щоб підросла, підросла трава для сидерату. Забираємо зараз нерівності незначні. Будемо дискувати, вносити сірку і ще раз продискуємо. Після того перевираємо і, і хай влежується. На весну чимось засіємо для того, щоб краще виробити поле. Це буде або гірчиця, або гречка. Ось так.